Всім привіт! Сьогодні буду розпаковувати посилку від Укрпошти. Там є різноманітні марки, конверти, навіть стікери. Кому цікаво, дивимося далі, що там є. Так, прийшло в такому цікавому конверті. Фактично, я там назбирав на 600 гривень різноманітної продукції, і доставка вийшла безкоштовно. Там від 600 гривень доставка безкоштовна, якщо брати. Ніби замовляв. Подивимося, ось тут що у нас є. Чи то вони конверт в конверт кладуть, ну цікаво. А оце з новинок, то що цікаво, це є Україна вперед. Ці марки, це є картка, фактично, листівка до Євро-2024, яке стартує на днях. Це є конверт першого дня. Що ж їх тут так багато? Так, це ще конверт я замовив. Кримсько-татарська вишиванка. Такий. Ще таку вишиванку конверт замовив. Ага, зброя перемоги. Фактично тут все, що я замовляв, є. Окей. Ага, це вони просто в конверт такий з псом патроном поставили. Я думаю, я такий конверт не замовляв. З псом патроном поставили те, що <laughs> я замовив, щоб не загубилося. Так, а що тут цікавого? Ага, ось тут вже йдуть самі безпосередньо марки. Так, марки, марочки. О! Так. Так, щось цікаво, ну, заради взагалі чого я зайшов туди, бо я давно вже не заходив на сайт Укрпошти, марки. Це не моє основне хобі, так час від часу підбираю, що мені подобається. Ось. Я фанат футболу, і оце для мене моє хобі, що зв'язане з футболом. Колекціонування різних речей, це ось марки. І вони зроблені так симпатично у вигляді такого, я не знаю навіть, сувенірне навіть упакування, можна сказати, це фактично просто блок марок, але їх можна скласти, буде книжечка з марками. Так, я пізніше більш детально покажу. Так, це є ось. Ось. Це є кримсько-татарська вишивка, код народу. Ось. Ну, супер, так, тут нема що казати, класно. Взагалі марки з вишивкою, вони взагалі всі класні. Так, це є Руський воєнний флот до дна, це фактично третя серія з цього, третій блок з цієї серії після першого руського воєнного корабля, другого Дан і ось це першого легендарного, можна сказати, який там за сумасшедші гроші зараз продається. Ось це, тут перелік кораблів, які ми потопили, Збройні Сили України потопили.
Але знову ж таки пам'ятати про загиблих воїнів потрібно. Так, така марка і оце вже зброя, якою будемо нищити ворогів. І надалі, так, ось так. Її втілили в марках. Це є Шарк, Лютий, Ескадрон FPV-дрон, Богдана, самохідна артилерійська, господи, установка, Козак, бронеавтомобіль. Ось так. Ось так. І хочу більш детально зупинитися на ось цьому блоку. Я фактично хотів тільки про нього зняти відео, але загалом так вже пішло. Бачите, самі ці марки йдуть на самоклеючій основі, тобто їх просто відклеюєте і воно як наклейка клеїться. Їх є тут 8. Ззаду, що в нас пише? Україна вперед. Улітку 2024 року стартує довгоочікуване футбольне свято та Євро-2024, але там ще крім нього є інші. Сьогодні, попри широкомасштабну війну, яка впливає, зокрема, і на футбол, Україна демонструє високі спортивні результати. Національна збірна в фінальній стадії турніру серед найсильніших команд Європи. Це Євро-2024, збірні у Ю-17, Ю-19, юнацьких єврочемпіонатах, дебют олімпійської збірної з футболу на цьогорічних Олімпійських іграх, також, до речі, Олімпійські ігри, і там є наша збірна також представлена. Так, бажаємо Україні надихаючих перемог на футбольних полях і на полі битви. Україна вперед! Тираж марки 560 тисяч штук. Ну, круто, круто зроблено, мені подобається. Зроблено таким фактично два в одному. Блок плюс як сувенірне пакування. І ось ці, так, конверт першого дня і листівка. Листівка, ну, кольорова. Так, тираж 30 тисяч штук. Тираж 30 тисяч штук. Знову ж таки, конверт. Перший день, преміум жур. Ось так. Фактично все, що я хотів показати, так собі замовив такий набір різних. Ага, а що тут? А я, в принципі, та, все прийшло моє. Але бачите, в якому конверті дали? В конверті власна марка. Думаю, нічого собі, я вроді би власну марку там нічого не замовляв. Але тут, напевно. О, так. Там також на сайті Postmark, інтернет-магазину Укрпошти, є кольорові різноманітні стікери. Ось так, це є стікер від ГУР, Головне управління розвідки. Така Ось так, тут знаки зодіаку, і тут розписані прогнози від гуру. А оце, це фактично лист українська абетка. Він просто втілений в стікерах. Дітям подобається, вони собі клеять їх, вони гарні, приємні, і заодно букви можна вивчити. І асоціювати їх з різноманітними тваринками. Ну, прикольно, це чисто навіть для розвитку загального. Їх там є щось, їх є три види фактично таких. Я собі одні взяв, там ціна зараз взагалі халявна 5 гривень за лист. Ну, тобто, я вже добрав і так, щоб до загалу. Фактично все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.